Не хоче виконувати першу статтю Людина.
Чоловік чи людина?
Ну, чоловік людини не має значення.
Ну.
10 стаття Конституції може розробляти, що російською, що такою мовою, що українською.
Це ж ви що? Ну.
І затримали, застосовували фізичну силу і кайданки, на підставі чого, не знаю. Закон про утворення колеги не хоче показувати.
Давайте так, людина була водієм?
Я не знаю, я приїхав вже на місце.
Ви ж також не знаєте, бачите? А в людини є права і обов'язки. Якщо вона є водієм, у неї є права.
Дивіться, дивіться. Дивіться, до нее застосували фізичну силу, вона сказала, що вона людина в правовому статусі. Вони не хочуть виконувати.
Якщо вона не виконувала законну вимогу патрульних поліцейських, до неї буде застосована фізична сила та кайданки.
Ні, зачекай, зачекай, зачекай. Хорошо.
Давайте не будемо зараз голосувати, зараз помаленьку по одненьку будемо.
Поліцейські ваші не показують закон про утворення національної поліції. На підставі чого вони діють.
А поліцейський зобов'язаний зараз вас виконувати. Є прес-служба, патрульної поліції, вона вам надасть всі відповіді.
Ні, смотрите, есть третя стаття Конституції, де державний орган відповідає перед людиною за свою діяльність.
Ну.
Пусть поліцейський відповість за свою діяльність.
Так, якщо поліцейський буде неправ, він відповість за свою діяльність.
Ні, так хай зараз на місці відповідає.
На даний час все законними вимогами все йдеться.
Законна вимога може бути.
Якщо людина, особа була водієм, у неї є права та обов'язки. Вона зараз не несе відповідальність за свої вчинки. Вона рухалася чи в комендантську годину, чи
А чим заборонено рухатися в комендантську годину? Можете надати документ якийсь?
що забороняє рухатися?
Да.
Я ж не знаю, що людина могла робити в комендантську годину.
Ні, а що, який документ забороняє?
Нічого не забороняє, але її потрібно перевірити, встановити її особу.
Ну, встановили особу.
Не встановили особу.
Встановили особу?
Я людина Галина,
Не встановили?
Вона не надала жодного документу.
Ну, а на підставі чого вона
яке посвідчує її особу.
Ну все.
должна надавати Смотрите, вона рухається в темну, наприклад, в темну добу пори, да?
Якщо людина.
А к ней хтось
Я думаю, що там була зупинка за якесь правопорушення також.
Яке правопорушення було зупинка, спитайте мене.
Дивіться, давайте так.
Я думаю, що там підсвітка номера не підсвітка
Не-не-не,
Під час
одна.
давайте вот, ну, давайте сразу по факту на месте разберемся, кто останавливал машину.
Ну, я так думаю. Ну давайте, да, ну по факту. Ну.
Ну, а що, на якій підставі зупинили машину?
Ми зупиняли.
Дивіться, під час дії військового стану ввели, дивіться, слухайте, будь ласка, ввели обмеження руху, правильно?
Покажіть документ про військовий стан.
Це стаття 35, коли державний орган або місцеве самоврядування видав обмеження.
Покажіть документ про введення військового стану. Не військовий стан, а воєнний стан.
Ну, дивіться, ви говорите, що там чоловік, людина, правильно? Ви зараз придираєтесь до моїх слів.
Так. Ні, я не придираюся, я вам кажу, як є. Першу статтю Конституції України виконайте, і все.
Дивіться, в будь-якому випадку.
Конституції і закону про національну поліцію. Ну, я ж нічого сложного не говорю.
Конституція йде із перших статей і поочередно. Є п'ята, шоста, сьома, і там все є.
Так. Я прошу вас виконати першу і 64 закону про нацполіцію.
Там є перша, дивіться, там є, я розумію, там є перша, є і 18-та, є і де вказано, що людина також за собою повинна нести відповідальність, права та обов'язки.
У людини немає обов'язків. Є права і свободи.
Ну як це немає? Якщо людина, дивіться, якщо людина там знаходиться там за межами свого проживання, користується автомобілем, пересувається, в неї є права та обов'язки, які вона повинна виконувати.
Якщо ви гарно читали Конституцію, у громадянина є тільки обов'язки.
Є правила дорожнього руху, які вона повинна виконувати. Є інші правила, ну, які людина. Якщо вона була водієм, Вона також несе відповідальність за свої вчинки.
Немає питань. А на підставі чого її зупинили?
Все. 35 статті закону про Нацполіцію.
Ну, хорошо, державний орган должен быть чем-то створений, так?
Ну.
Про утворення щось должно бути. Согласно 92 і 17 статті Конституції, все озброєні підрозділи в Україні створюються законом, так?
Угу.
Я прошу ваших поліцейських показати закон про утворення національної поліції.
Будь ласка, батальйон патрульної поліції, в нас цих документів зараз немає. Туди звертайтесь, вам дадуть письмову відповідь.
Да, мне не надо звертатися, вот у меня полная папка всего этого звернень.
Ну, все, якщо вони у вас є, то хорошо, можете мені показати, ознайомимося.
Ну, я прошу.
Якщо у вас є якісь питання щодо затримання або надання інформації щодо цього, батальйон патрульної поліції.
У меня есть питання щодо повноважень патрульної поліції. В частности, вот.
Ну, якщо, дивіться, ми виконуючий орган. Звертайтесь в батальйон, вам дадуть всі відповіді.
Не, мы так тоже, так же само водій може сказати, звертайтесь в підрозділ.
Ну, все. Все, дана особа являється в статусі затримана. Її оглянуть лікарі, вона буде доставлена до райвідділку.
Хай ні, закон, пусть пишуть протокол про затримання.
Звісно, в райвідділку все напишеться.
Да.
Ні, так тут по місцю скоєння давайте писать.
Особа буде доставлена до райвідділку для складання адмінматеріалів.
Не, давайте писать тут. Не, давайте тут писать.
Тут ніхто не буде її тут тримати.
А чому не тут не буде?
Тому що це вулиця. Чому ми будемо на вулиці складати місце?
Ну а если административный протокол пишется по месту скоєння, то давайте писать по месту, давайте тут писать.
Не завжди. Давайте розберемося. Особа доставляється до райвідділку для складання адміністративних матеріалів.
А теперь давайте смотрите, приехала у вас
Якщо вона не буде не встановлена, вона буде затримана на 3 години.
за слідчо оперативно, наверное.
Хай приїжджає.
О, отлично. Добрый день. Чи вечір, чи ночь. Це слідчо оперативно?
Так, точно.
Да?
Добре.
Отлично. Я хочу написать заяву про кримінальний злочин.
На кого?
На невідомих осіб в чорній формі.
А ви хто, будь ласка?
Я мужчина в правом статусі чоловік.
Так.
Розумієте, про що я кажу?
Розумію. Так. Я уповноважений Білоцерківського РУП Владислав Олександрович.
Можна? Кучер Владислав Александрович, очень приятно. Мужчина Ярослав.
Да.
Розумієте про мой статус?
Так, що трапилось?
Про мой статус розумієте?
Документи, будь ласка, пред'явіть, які встановлюють вашу особу.
На людину немає документів.
Пред'явіть, будь ласка, документи, які встановлюють вашу особу. Щоб я розумів, з ким я балакаю.
Смотрите, на людину немає документів. Не встановлено на людину документ. Мужчина в правом статусі чоловік, я ж вам назвався.
Мужчина в статусі чоловік Ярослав.
Так.
Звідки мені знати, що ви дійсно Ярослав?
Ну ви ж видите, що я чоловік.
Я бачу, що ви чоловік, але я не знаю, чи Ярослав.
Так. Ну вам цього достатньо.
Хорошо, заяву я від кого буду приймати?
Вот затримана, видите, я сейчас надають медичну допомогу.
Так.
Значить, було її зупинено, я так розумію, я приїхав на місце.
Так.
Значит, она уже находилась в прединфарктном состоянии, до нее застосували фізичну силу. Незнакомі особи в чорній формі. Значить, посвідчення їх немає, согласно постанови 1137 Єдиного державного зразка службових посвідчень. Вони мені предоставили якісь жетони.
Пластикові, на которых їхнє якобы службове посвідчення державною мовою з другой стороны написано. И, значит, на печатці, согласно наказу про 347, немає державного зображення державного герба України, тобто я не можу встановити, що це за особи і на які підстави вони застосували фізичну силу.
Угу.
Согласно 17 статті Конституції України, всі озброєні підрозділи повинні бути створені законом. Значить, закон про утворення даної особи мені не показали, значить, вони фактично попадають під статтю 260 Кримінального кодексу України «Незаконне збройне формування». Значить, на проблискові маячки, на зброю, так же само дозволів вони мені не надають. Тому прошу скласти дану заяву про кримінальний злочин.
Давай.
Що?
Давайте.
Давайте будем писать.
Ну, писати буде хто? Я ще раз кажу.
Ну, сейчас я спитаю, если жінка не сможет фізично писать, то буду писать я.
Угу.
Ты сможешь писать?
Да.
Хорошо.
Сейчас мені скинуть ти.
Все, добре, слідча приехала, тогда чекай. Все.
Ну, заяву буде писати.
Заяву будем писать про кримінальний злочин.
Ви пишіть заяву.
Де відповідальний?
Особа в статусі затримана.
Не-не, она будет писать.
Вона буде після того, як звільнена.
Она
Вона ще в статусі
Вона в статусі затриманого.
будет писать.
Вона в статусі
затриманого.
Она сейчас ее восстановит, она будет писать.
затриманого. Вона в статусі затриманого, вона нічого не
Ви чуєте? З
Да, а
буде писати.
вами я вам розказую.
вы чуєте меня?
Особа в статусі затримана.
Да вы мне не рассказывайте, вы мне закон про утворення покажите свой и все.
Поки вона не надасть свої документи, вона затримана 3 години.
Не, пока вы не покажете закон про утворення, вы ее не задержите.
Вона вже затримана.
Вона вже затримана.
Ну закон пишіть, пишіть, пишіть постанову, чи що ви там будете писати.
Якщо ви будете... Ви зараз перешкоджаєте роботі працівників поліції.
Да я не перешкоджаю, я не перешкоджаю. Вы пока закон про утворення не покажете, я вам ничего не перешкоджаю.
З усіма такими питаннями звертайтесь до батальйону патрульної
На котрій годині
Да я
поліції.
водій? На котрій годині
звернусь, я и писать заяву буду.
Я не уповноважений надати вам таку інформацію.
То дайте мне повноважених, хто може надати.
Ну так дайте запрос на батальйон патрульної поліції.
Там мне не надо запрос, вы же со мной тут разговариваете.
Ну, так я вам пояснюю, не перешкоджайте роботі працівникам поліції.
Да никто не перешкоджає вашу.
Да.
Пока закона про утворення немає.
Зараз вона в статусі затримана.
Если вы керуєтесь законом про національну поліцію, то
Поки водій не надасть всі документи, і вона не буде звільнена з-під затримання.
ви мене не чуєте, геть не чуєте. Вас приехало раз, два, вас пять человек, шесть тут.
Ось спілкуйтесь з працівниками поліції, ви можете писати їм там все. Вона зараз в статусі затриманої.
Ну давайте я буду писать, ну что робить? Надо писать. Где мы можем сесть? В машине можем?
Відділення поліції номер 2 можемо прийти. Ми
Добре, тогда вам придется чекать, пока.
можемо приїхати в відділення поліції номер 2, там може написати, якщо ви хочете.
Я в машине могу написать?
Можете в машині писати.
Можно мне листок, ручку и бланк?
Так, питань немає.
А?
Галину прикрий, бо я не можу щось закрити більше.
Чому ви трогаєте чуже майно?
Я его не трогаю, я его отодвигаю. Оно мне мешает.
Чому воно вам мішає?
Но оно мне мешает.
Це огороджено місце події.
Ну хай будет огороджено, я що?
Вам трек підженіть ближче і патруль.
Не треба ногами, будь ласка.
Конуси не ваші, не ви їх тут виставляли.
Прикрий, прикрий.
Чому ви зачіпаєте чуже майно?
Це державне майно, за яке податки плачу. Хочу і трогаю.
Пані в жовтій.
Дай мені.
Ви за них лічно?